В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Психологічна, правозахисна та юридична підтримка. Вже протягом півроку у Запорізькій області працює кризовий центр від благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Хто може розраховувати на допомогу та як її отримати, розкажемо у випуску.
Ми зараз всі живемо під час війни, і проблем стає набагато більше.
Бути готовим до будь-яких викликів та небезпечних ситуацій. Рятувальники разом з представниками Червоного Хреста розповіли про правила надання допомоги при мінно-вибухових травмах, а також алгоритм дій, якщо ви чи людина поруч провалилась під кригу. Що, де, коли? В укритті Палацу культури Хортицький 11 команд різних освітніх закладів району змагались в інтелектуальній битві у знаннях з української мови. Хто ж виявився найкмітливішим?
Відповіді могли бути зовсім різними.
Вчора вдень ворог завдав авіаудару балістикою по Широкому. Про це повідомили в ОВА. Також росіяни вдарили 16 кабами по Гуляйполю та Малих Щербаках. В Гуляйполі внаслідок удару зруйновано двоповерхову будівлю, яка загорілась. Окрім цього, сапери ДСНС знайшли в області ще один каб, який не здетонував.
Росіяни щонайменше тричі вдарили авіабомбами по прифронтовому місту, зруйновані будівлі. Попередньо під завалами можуть знаходитися люди. Упродовж доби окупанти завдали 593 удари по 14 населених пунктах області. 14 обстрілів із РСЗВ накрили Степногірськ, П'ятихатки, Кам'янське, Гуляйполе, Новоданилівку, Чарівне та Новодарівку. Надійшло 22 повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків та авто.
Також ворог атакував Приморське та Преображенку дронами. Обидва вдарили поруч з авто цивільних. Також Спротив повідомляє, що на окупованій території Запорізької області росіяни викрадають і перепродають машини місцевих жителів. Під загрозою як покинуті авто, так і ті, власники яких просто не можуть постояти за себе.
Перепродають навіть старі запорожці, якими користувалися переважно пенсіонери в селах. Іноді автомобілі просто забирають, але переважно скуповують за безцінь, в тому числі, якщо власник і не дуже хоче віддавати. Окупанти використовують шантаж, важке фінансове становище людей та загальне беззаконня на ТОТ.
Близько 700 запоріжців, що постраждали внаслідок війни, звернулися за оформленням соціальної допомоги у Шевченківському районі. Найактуальнішими послугами залишаються надання статусу ВПО людям, чиє житло стало непридатним для проживання через обстріли, оформлення адресної матеріальної допомоги пільговикам та ремонт покрівель. Пакет наданих документів має містити акт про пошкодження житла, який треба отримати в міському департаменті ЖКГ. Водночас містяни, які отримали поранення внаслідок атак по Запоріжжю, мають право екстреної допомоги у розмірі 20 тисяч гривень. Для оформлення заяви з собою треба мати витяг постраждалої особи від СБУ та довідку стаціонарного хворого.
Це може бути і струс головного мозку, і закриті, відкриті черепно-мозкові травми, і вогнепальне осколкове поранення. Її мають право отримати як цивільні особи, які зареєстровані в Запорізькій області, в тому числі і внутрішньо переміщені особи. Хочу зауважити, що починаючи тільки з жовтня 2024 року. Особливим моментом все ж таки я хочу зосередити увагу для того, щоб отримати цей вид допомоги, наприклад, як екстрена у нас це 20 тисяч, а потім додатково йде, якщо тілесні ушкодження людина отримала тяжкі, то потім ще можна отримати ще 30 тисяч.
Також мають право оформити одноразову або щорічну виплату і ті, хто отримав поранення, яке призвело до подальшої інвалідизації. Розмір фіндопомоги залежатиме від тяжкості поранення. В соцзахисті закликають не нехтувати правом на допомогу, адже оформити можна одразу кілька видів соцпідтримки.
Одноразова компенсація для осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, причина, яка встановлена інвалідність саме після наслідок дії ушкодженнями від вибуху небезпечних предметів. Люди, які отримують мінно-вибухову травму, мають право на державну допомогу. Не всі просто про неї знають. Є одноразова компенсація, взагалі виплачується тільки один раз, в залежності там від групи і розміру його. А є така, що щорічно треба приходити, щорічно подавати документи. Тобто, якщо вони до нас один раз зайшли, то вони вже знають, що їм треба буде щороку приходити і подавати заяву.
Вже протягом півроку у Запорізькій області працює кризовий центр від благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Комплексний кейс-менеджмент розрахований на надання психологічної підтримки дітей та дорослих, правозахисну та юридичну діяльність, а також кризові консультації та супровід. Хто може розраховувати на підтримку та як її отримати, дізнавались наші журналісти.
Кресла, що дозволяє маломобільній людині дістатися будь-яких державних установ.
Лікарень. Зачасту дуже багато.
Це сучасний ліфт-підіймач крісла колісного. Встановлена на автівку конструкція допомагає здійснювати спеціалістам Карітасу супровід маломобільної людини до держінстанцій. Окрім того, завдяки додатковому обладнанню бенефіціарів, тобто тих, хто звернувся за допомогою, можуть безперешкодно доставити сходами на будь-який поверх. Весь процес соціального супроводу займає не менше місяця, кажуть у благодійному фонді.
Це повністю від початкового етапу подання заяви про реєстрацію до повного вирішення ситуації бенефіціара, ну, якщо це можливо. Це включає і юридичну допомогу, і психологічну допомогу, і допомогу, наприклад, з транспортуванням до державних органів влади або медичних закладів. Якщо людина, наприклад, не знає про свої права, обов'язки, а потребує певних видів допомоги, то кейс-менеджер комплексно допомагає їй справитися з тими обставинами, які виникають зазвичай через те, що ми зараз всі живемо під час війни, і проблем стає набагато більше.
Наразі здебільшого до благодійників звертаються щодо допомоги супроводу під час проходження медичних обстежень, зазначають доброчинці. Це як запоріжці, так і жителі населених пунктів, наближених до лінії фронту. В цілому потреби соціально незахищених верств населення залежать навіть від погодних та сезонних умов.
Навіть від пори року можуть змінюватись потреби у людей. Комусь не вистачає можливості, щоб навіть заплатити за зимування в своїй орендованій квартирі. Тож цей організм змінюється постійно. Не буде правильно відрізняти ВПО людей з прифронтових регіонів, бо Запоріжжя насправді є прифронтовим містом, і мешканці Запоріжжя такі ж постраждали від війни люди. Тож для нас це не є таким відрізненням.
Допомагають кейс-менеджери Карітасу також і ветеранам російсько-української війни. В перелік такої допомоги входить, зокрема, психологічна підтримка та юридичні консультації. Наразі однією з найбільш затребуваних процедур є оформлення статусу учасника бойових дій.
Ми проводимо і групові заходи в громадах для ветеранів. Наші юристи консультують з приводу отримання соціальних пільг, статусів, бо багато хлопців, хто зараз вже є ветеранами, вони після поранення, вони дестабілізовані, вони не знають, куди звертатися. Докази того, що поранення було внаслідок бойових дій, це все для них важливо і з цим є великі проблеми. Тож наші юристи постійно проводять такі заходи і індивідуальні теж з ветеранами.
Якщо ж допомога бенефіціарам за заявками була надана в повному обсязі, у фонді мають обов'язково в цьому переконатися, тож підтримують комунікацію з людиною навіть після вирішення наявної проблеми.
Після того, як вже людина вийшла від нас і продовжує жити своє життя, їй обов'язково можуть зателефонувати з Відділу моніторингу та оцінки роботи і запитати людину, чи дійсно наша допомога була для неї ефективною, чи дійсно вона сприяла їх покращенню їх теперішнього стану і чи дійсно вони отримали ті послуги, які їм були необхідні.
Лише за останні півроку з моменту заснування кризового центру на базі благодійного фонду супровід кейс-менеджерів отримали понад 130 людей, ще 180 консультацій, пов'язані з кризовими ситуаціями. Проєкт центру фінансово підтримує Європейський Союз та Карітас Австрії. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал МТМ.
У Запоріжжі створили путівник безоплатних медичних послуг та готують відкриття ветеранського центру. За даними Департаменту охорони здоров'я, майже 30% запоріжців не знають, які безоплатні медичні послуги доступні в місті та як їх отримати. Щоб вирішити цю проблему, у Запоріжжі розробили спеціальний путівник, де детально описані всі доступні медичні сервіси від первинної допомоги до спеціалізованого лікування. Друк збірки підтримала благодійна організація «Рубікон волі». Окрім цього, у місті вже створили «Ветеран Про Запоріжжя» – нове комунальне підприємство, яке стане частиною всеукраїнської мережі безбар'єрних мультифункціональних центрів для ветеранів. Тут вони зможуть отримати необхідні послуги, підтримку для адаптації в цивільному житті, а також спілкуватися з побратимами й цивільними. Міська влада вже набрала спеціалістів, які допомагатимуть ветеранам та демобілізованим у вирішенні соціальних і медичних питань. Проєкт розробили Міністерство у справах ветеранів та ветеранська спільнота з урахуванням реальних потреб військових. Після завершення ремонту заклад офіційно відкриється. На Раді ветеранів також обговорили ініціативи, які вже впроваджуються у Запоріжжі.
Ми дійсно нашим путівником зацікавилась не тільки місто і вся галузь, а навіть і область. І ми максимально зараз позиціонуємо, говоримо і ведемо перемовини з обласним департаментом, щоб все-таки туди включити і обласні лікувальні заклади, тому що це про громаду, і ми отримуємо і спеціалізовану, високоспеціалізовану медичну допомогу.
Також на засіданні обговорили і питання щодо розподілу роботи Ради ветеранів по районах міста та створення майданчиків для дозвілля ветеранів.
І на сьогоднішній день роботи неймовірно багато. Чому і є величезне бажання розбудувати роботу, налагодити роботу районних рад ветеранів, щоб трошечки розвантажити проблемні питання і вирішувати їх вже на рівні району. Тому що район дуже швидко зможе знайти ветеранів, з'ясувати їх проблемні питання, набагато швидше відреагувати.
Це була хороша ініціатива створити раду ветеранів, тому що Ну, я думаю, що вона допомагає нам вирішувати ті питання, які, до прикладу, є ситуативними чи є системними, і ми можемо їх розглядати більш детально і вирішувати, безумовно.
У Запоріжжі триває демонтаж незаконних рекламних конструкцій. У старій частині міста на проспекті Соборному прибрали вивіску на будинку номер 35, що порушувала код міста в рамках концепції «Європейський проспект». Реклама була встановлена без дозвільних документів, а власник проігнорував припис для самостійного зняття вивіски. Тому демонтаж здійснили примусово. Як зазначили в міській інспекції з благоустрою, такі роботи тривають щотижня. Фахівці виїжджають на демонтаж лише тоді, коли підприємці не реагують на звернення міста щодо усунення порушення. Наразі в Запоріжжі вже очистили від громісткої реклами близько 30 об'єктів, і цей процес триває. Після демонтажу незаконні конструкції тимчасово зберігатимуть у спеціально визначених місцях, допоки власник не захоче забрати їх. Міська влада наголошує, всі рекламні носії повинні відповідати коду міста, а власники мати необхідні дозвільні документи.
Наразі визначене місце зберігання демонтованої примусово реклами, визначено депо на Павло-Кічкасі, там, де вона повинна зберігатися, і до моменту того, як за неї звернеться або не звернеться власник. Якщо він хоче її забрати назад, він повинен надати документи на цю рекламну конструкцію, сплатити послуги з демонтажу та сплатити послуги за час зберігання, поки вона зберігається на складі.
Запорізькі фермерства, а також домогосподарства, що займаються сільськогосподарською діяльністю, можуть отримати фіндопомогу на відновлення потужностей за програмою «Підтримка сільського господарства в Україні». Ця ініціатива впроваджується міжнародною благодійною організацією «Мерсіко» та фінансується за рахунок Говарда Баффета, який опікується відновленням господарств на постраждалих територіях. Другий етап програми вже стартував та триватиме до листопада цього року. Долучитись до неї може будь-яке фермерство, незареєстроване господарство, а також малі та середні бізнеси, які постраждали чи призупинили свою роботу внаслідок війни. Невеликі господарства, які оброблять до 10 гектарів, та особисті селянські господарства можуть отримати допомогу на відновлення своєї роботи у розмірі 3 тисяч доларів. А от представники малого агробізнесу можуть подати заявку на грант на суму 75 тисяч доларів у співучасті до 50%.
Малий агробізнес. Тут вже більш суттєва підтримка. Можуть податися підприємства до 500 гектарів, або переробні підприємства, або суміжні підприємства, які є важливими для тих територій і громад, де вони розташовані.
Які надають можливості для домогосподарств відновлюватися. В рамках цього проєкту донор хоче, як є такий вислів коло по воді, підтримавши один бізнес, щоб користь від цього гранту була і іншим мешканцям цієї громади. Це може бути відбудова приміщень, які були зруйновані. Це може бути обладнання або техніка, яка необхідна для відновлення своєї діяльності.
У Запоріжжі вже 2 роки діє грантова програма на відкриття власної справи. За цей час було визначено 400 переможців. Завдяки цьому було створено 550 нових робочих місць. Також діє програма «Гранти для ветеранів та другого з подружжя». Вони можуть отримати до 1 мільйона гривень на створення або розвиток бізнесу. Гроші можна витратити як на обладнання, так і на оренду.
Якщо заявник претендує до 250 тисяч, треба створити одне робоче місце, а в сумі до 500 – два робочих місця. Хто ж може скористатися можливістю отримати грант в розмірі більше, ніж 500 тисяч і до мільйону? Ті ветерани, які є вже діючими ФОПами не менше року на день подання заяви. В даному випадку буде ще умова співфінансування: 70% – це сума гранту і 30% – це власні кошти. В даному випадку до цих сум від 500 тисяч гривень вже потрібно створити 4 робочих місця.
Як рятуватися самому, коли провалився під кригу? Запорізькі надзвичайники провели навчання з першої допомоги на річці Дніпро. Лід вже скував воду, проте небезпека все ще чатує на любителів рибалки та тих, хто хоче випробувати кригу на міцність. Тож, що робити у таких ситуаціях, а також як врятувати тих, хто потрапив у льодову пастку, знає наша Ірина Чернова.
3 кілограми.
На простому прикладі рятувальники демонструють, як додає ваги мокрий одяг. Куртки та взуття дорослої людини і дитини окремо зважили у сухому вигляді та у мокрому стані після того, як потенційний потерпілий провалився під лід. В обох випадках вага речей збільшилася втричі. Рятувальники пояснюють, ускладнити порятунок при раптовому провалі під кригу може ще й не тільки вага речей, але й паніка. Як діяти, коли ти сам і навколо нікого немає, наочно показали самі надзвичайники.
Він не взяв з собою ані палиці, ані нічого. Але він в спеціальному костюмі. Він провалився під кригу. Для того, щоб не піти глибоко під кригу, він розставив руки Відштовхнувся від товстого шару, перекатився, для того, щоб краще вибратися було, і відповзає від точки пролому. Тому що якщо він там провалився, значить там вже шар слабкий.
Тут головне не панікувати, але не панікувати це дуже як складно, тому що плюс ще вода холодна, і треба вміти людині, щоб самостійно вибратися. Хвилини дві, три, ну якби. Тому що там судоми будуть це якби. І плюс же ж, що курточка на тобі буде тягнути вниз.
Ложиться на живіт і відповзає.
Після того, як вибралися з пастки, слід зняти мокрий одяг, викрутити, позбавившись води, знову втягти та терміново прослідувати у тепле місце.
Діставшись до потерпілого,
У разі, коли ви стали випадковим очевидцем і порятунку потребує інший, необхідно обережно підповзти до потерпілого на безпечну відстань.
Діставшись до потерпілого, він може йому подати або кінець Олександрова, або рятувальний круг, або палицю. Якщо це, наприклад, буде інша людина, яка просто опинилась біля водойми, вона може зняти свою куртку. Людина сразу на ноги не встає, відповзає так само. І вже потім ми дивимося на її стан. Якщо вона самостійно може пересуватися, то вона, допомагаємо їй перейти до берега. Якщо ні, то рятувальники транспортують потерпілого до берега, покладають на спеціальні сані, спеціальні ноші, і за допомогою яких транспортуються вже до карети швидкої допомоги.
Нагадали рятувальники про переохолодження організму. Отже, спершу слід оцінити стан людини. Вона буде бліда, а температура тіла може падати до 35 градусів. Варто максимально зберегти тепло тіла потерпілого.
Якщо ми бачимо одяг, якщо він мокрий, ми знімаємо з нього верхній одяг. Та є у нас такі термоковдри. Наша задача надіти цю термоковдру на його тіло. Ні в якому разі не на одяг. Це термоковдра, вона працює як термос. Те тепло, яке воно відпромінюється від тіла, воно буде зігрівати нашого постраждалого.
Загравати із зимовою річкою та випробовувати долю не варто за жодних умов, закликають рятувальники, адже порятунок в разі біди залежить не тільки від професіоналізму надзвичайників, але й від фізичного стану потерпілого.
Були випадки, коли людину, яка півгодини перебувала в воді, ми доставали, і людина лише отримала запалення легенів.
Так от. А були випадки, коли людина більше 10 хвилин вже втрачала свідомість.
Працівники ДСНС вкотре наголосили, не варто виходити на лід, коли він вже не має достатньої товщини та міцності. Чим світліший лід, тим більше крихкий. Також танути та тоншати найперше починає лід вздовж прибережної зони, де ростуть комиші та інші рослини. Тож якщо лід менше 5 сантиметрів, на кригу зась, кажуть рятувальники. Якщо крига міцна і ви вирішили все ж таки вийти на неї, то обов'язково врахуйте наступні безпекові моменти.
З собою потрібно обов'язково мати мотузку або якусь палицю, яка витримає навантаження довжиною близько 3 метрів. Ще обов'язково повідомити своїм родичам, куди саме ви направляєтесь. На той випадок, якщо з вами не буде зв'язку, то родичі можуть зателефонувати до служби порятунку, і ми вийдемо. Ще обов'язково переконатися, що ви знаходитесь на водоймі не одні, що рядом обов'язково є яка людина, там інші рибаки або люди якісь недалеко від берегу.
На щастя, в Запорізькій області з початку року жодного випадку провалу під кригу не було. Цьому сприяла погода, що не дозволила замерзнути річкам та заборона купатись у водоймах. Проте рятувальники все рівно попереджають про небезпеку на воді та закликають населення не ризикувати власним життям заради кількох зловлених рибин чи гарних фото. Запам'ятайте правила поведінки на кризі, які колись можуть врятувати життя. Ірина Чернова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
На що одночасно можна відповісти так і ні. Це з'ясовувала учнівська молодь під час гри «Що, де, коли». Конкурс влаштували в укритті Палацу культури Хортицький, де 11 команд різних освітніх закладів району змагались в інтелектуальній битві у знаннях з української мови. Тему обрали не випадково, адже напередодні саме відзначався Міжнародний день рідної мови. Як це було та яка команда виявилась найкмітливішою, знає Олександра Кольба.
В Палаці культури Хортицький 11 команд з усіх шкіл району зібрались, аби позмагатись в інтелектуальній битві слова. У кожному раунді 10 питань, тож у підлітків був час показати свою вправність у знаннях з української мови. Питання стосувались фразеологізмів, приказок та правопису тих чи інших слів. Були також і питання із зірочкою на кмітливість.
Повторювали і приказки, і прислів'я, і орфограми, і взагалі, що вивчають всі частини мови і тому подібне. Тобто повторювали майже все, що знали. Мені сподобались усі запитання з третього раунду, тому що вони були складними, але вони були веселими. Ну, тобто подумати можна було весело. Відповіді могли бути зовсім різними.
Це був такий не дуже легкий путь. Ну, ми кожного дня о 19 годині вечора ми збиралися усією командою та, ну, проходили цей матеріал, фразеологізми, там, ну, все таке, що тут було. Ну, мені сподобалося питання Ну, оце, на що не можна відповісти так, ні. Мене це ввело у ступор. Ну, ми, я не знаю, напевно, неправильно, ну, відповіли, але все одно було дуже цікаво.
Загалом участь у грі взяли більш ніж півсотні дітей. Після трьох раундів переможця обирали за кількістю правильних відповідей. Фіналістом в інтелектуальній грі стали учні 32-ї гімназії, які здобули 21 бал з великим відривом від другої команди. Срібло забрав колегіум Мала гуманітарна академія, а от бронзу виграли учні гімназії номер 40. Четверте місце посів багатопрофільний ліцей номер 99. За останні три місця учні змагались в додатковому турі. По закінченню гри переможців нагородили кубками та відзначили грамотами.
Це гра, яка дає можливість дітям показати свої навички. І дуже важливо, що місцева, міська та обласна влади також створюють умови для того, щоб діти могли розвиватися в безпечних умовах. Сьогодні точно немає тих, хто програв. В першу чергу сьогодні перемога над тим, що діти наживо спілкуються, обмінюються своїми знаннями і, найголовніше, показують, наскільки вони цінять, поважають нашу українську мову і наскільки ми, і дорослі, і діти, багаті, тому що у нас є своя мова.
Інтелектуальні ігри серед учнівської молоді проводять не вперше. Після ремонту укриття в Палаці культури Хортицький подібні заходи для школярів планують влаштовувати частіше. До того ж, мають на меті позмагатись із учнями інших районів. Олександра Кольба, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Окупація, незламність та сила українського народу. В інституті післядипломної освіти відбулась творча зустріч з письменницею Оленою Музикою. Сама вона родом із Запоріжжя, але з дитинства жила у селі Верхня Криниця у Василівському районі. Там працювала вчителькою, а згодом методистом. Свої дебютні вірші, які присвятила першому коханню, жінка почала писати ще у студентські часи. Згодом вони увійшли до її першої збірки «Так просто». Нині поетеса вже випустила 3 авторські видання, а цьогоріч у лютому вступила до Національної спілки письменників України.
І змиє у Чорне море розбиту орду ворожу, і піде російська курка своїм кораблям услід. Розсіються чорні хмари, і світло тьму переможе, бо вже українське сонце сіяє на цілий світ.
Під час зустрічі всі охочі мали змогу ознайомитися з творчістю авторки, почути її вірші та прозу, а також дізнатись більше про життєвий та письменницький шлях.
У неї такі потужні, сильні твори. Відчувається любов. Любов до людини, любов до чоловіка, любов до батьківщини, любов до рідного края. Отака у неї сила слова, гармонія з природою.
Ось ті емоції, які були, да, там у неї і до окупації, і ті емоції, які були там, і ті емоції, які в неї зараз, коли вона тут знаходиться, да, там, в такому, не скажу там мирному, да, там, житті, бо тут теж важко, теж зриваються каби і так далі. Але це рідна земля, і вона повинна надихати, вона надає ті пориви, ці емоції, які і висловлюються.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.